Вантажні для перевезення боєприпасів, пікапи та еваки. Невеликий перелік автівок, потреби в яких на фронті є постійно. На жаль, держава не в змозі забезпечити військових транспортом, тож головні постачальники машин для ЗСУ – волонтери.
Люди кажуть, що їм важко, але ми розуміємо, що тим, хто сьогодні на передовій, їм набагато важче. І нам, людям, що сьогодні живуть цивільним звичайним життям, треба докладати прям максимум зусиль, щоб підтримати у всіх тільки потребах, які є. Це і наші молитви, це і наша моральна підтримка, просто бути поруч. І, звісно, і наша фінансова, і матеріальна підтримка, яку ми тільки можемо сьогодні докласти, дати людям, обов'язково треба це робити, щоб вони відчували, що ми поруч, що ми з ними всім серцем, не тільки на словах, але й на справах.
14 машин різного призначення благодійники вже передали військовим та запевняють, на цьому точно не зупинятимуться. Ігор – військовослужбовець, який протистоїть російській навалі на Запорізькому напрямку. Каже, ситуація там доволі напружена, тож подароване авто точно стане в нагоді.
Сьогодні я отримаю автівку Ford Transit для виконання бойових завдань, а саме для перевозки військового майна військової частини А-7223. Вона нам потрібна, тому що багато наших машин вже за ці роки війни вже поламались і потребують ремонту. Вони дуже необхідні, так як ми виконуємо бойове завдання, одержуємо навалу орків, нашого ворога Російської Федерації. І потрібно снабжати наших бійців, тобто військовослужбовців, які знаходяться на передку, на нулі. І потрібно постійно перевезти якісь речі, там, одежу, і також автомобільні запчастини перевозити, боєприпаси привозити і видавати в роти. Тобто, ну, нам ці машини дуже потрібні.
На жаль, війна не закінчиться завтра, однак, щоб наблизити кінець російської навали, маємо гуртуватися та допомагати, в першу чергу, Збройним силам та волонтерам.
Дуже добре, що в нас є волонтери, великі волонтери, великі гарні команди волонтерські, які працюють і продовжують працювати і допомагають нашим військовим. Від себе хочу сказати, що війна далеко не закінчилась. Ми маємо спілкування з бійцями на Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку. Вони морально досить виснажені, їм важко фізично, і вони як ніколи потребують нашої допомоги, підтримки та уваги. Тож продовжуємо допомагати нашим Збройним силам і продовжуємо разом працювати на нашу перемогу.